У нього зосереджений погляд, а навколо купа документів і завдання будь-якого рівня складності.
З кожної проблеми є вихід.
Юриста Іллю в центрі "ЯМаріуполь" у Дніпрі складні питання зовсім не лякають. Каже, навпаки, у роботі інколи любить поламати голову.
Мотивація для того, щоб вирішити ці складні запитання і стикнутися з цими складнощами, це бажання допомагати людям.
Як їм тут допомагають, залишаємося подивитися і самі. На прийомі переселенка Інна.
И еще такой вопрос, я не знаю, юридический он или нет.
На консультацію у юриста жінка вже вдруге. Минулого разу приходила, аби допомогли повернути гроші, бо Інна помилково сплатила за закордонний паспорт двічі.
Я обратилась сюда за помощью, чтобы составили заявление правильно, да, о возврате денег. И, ну, скажем, не сразу, но через время все получилось. Благодаря вот юристам все быстро, все как бы информативно, помогли, разобрались.
Та найчастіше маріупольці звертаються сюди, аби допомогли поновити втрачені документи, довести факт смерті або народження, або вирішити трудові спори, наприклад, нарахування зарплатні, звільнення чи простій. Утім, юристи запевняють, раді усім, навіть якщо просто потрібна дружня порада.
Ми всі розуміємо, з якою важкою ситуацією стикнулися наші маріупольці у цьому місці, у цей самий період.
І тут, каже Ілля, далеко ходити не треба, бо правники ті ж самі переселенці, тож ставляться до маріупольців з розумінням.
Ми надаємо не тільки юридичну послугу, а все ж таки певні відголоски людяності та психологічної допомоги.
Щотижня по допомогу до юристів у центр "ЯМаріуполь" приходять близько двох сотень переселенців. Приймають їх безкоштовно з 8 до 18. Айміна Арнаут, Євген Дрозд. Підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.